Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні будемо пекти дуже смачний кекс, який називається «Три бажання». В ньому чудово поєднується мак, родзинки та какао. Для приготування кексу беремо м'яке вершкове масло, поступово до нього додаємо цукор та збиваємо до пишноти. Також для аромату я додала і ванільний цукор. Важливо, щоб продукти для приготування кексу були кімнатної температури. Не перестаючи збивати, до масляної маси по одному вводимо яйця. Далі вводимо просіяне борошно, змішане з розпушувачем. Міксер нам більше не знадобиться, будемо перемішувати силіконовою лопаткою або дерев'яною ложкою. Тісто виходить досить густе та дещо нагадує масляний крем. Розділяємо тісто на три більш-менш однакові частинки. До першої частинки додаємо какао-порошок, до наступного тіста додаємо мак, до третього тіста додаємо родзинки, я їх попередньо запарила кип'ятком, висушила та злегка присипала борошном, щоб вони рівномірно розподілилися по тісту. Перемішуємо кожне тісто до поєднання. Форму для випічки кекса я змастила маслом та присипала борошном. Першим у форму викладаємо шоколадне тісто. Зверху на шоколадне тісто викладаємо тісто з родзинками. Зверху на світле тісто викладаємо макове тісто. Випікаємо кекс у попередньо розігрітій духовці до температури сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Орієнтуємось на свою духовку, а також готовність перевіряємо на сухість паличкою. Вона при виході повинна залишитись сухою. Готовий кекс я хвилин десять охолоджую у формі, а тоді одразу виймаю. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!